Клуб, за великим рахунком, це на початку двадцятого сторіччя казино.
Будинок стоїть майже сорок років без даху, без, без нічого. Ну, тому і стан такий.
Причина появи, тобто політична, то і кінець її, по суті, політичний.
Дніпро. Поруч з сучасними бізнес-центрами розташовані будівлі дев'ятнадцятого століття, розповідає історик Максим Кавун. Згідно з даними сайту управління з питань охорони культурної спадщини, сто тридцять дев'ять будівель мають статус пам'ятки архітектури. Проте сьогодні деякі з них у критичному стані, ділиться історик Максим Кавун. Будинок клуб – одна з занедбаних пам'яток архітектури у Дніпрі. Її збудовано в тисяча вісімсот дев'яностому році як англійський клуб за проєктом архітектора Олександра фон Гогена. На першому поверсі була розташована бібліотека з читальнею та більярдні клуби. На другому – велика зала, столова з буфетом, гостинні та гральні зали, розповідає історик Валентин Старостін.
Не лише в Дніпрі, а в масштабах країни.
Додає, також клуб функціонував як казино.
Так що власниками. Тому що головні його прибутки були від е, азартних ігор, і, і саме на них він орієнтувався е, якнайбільше. Е, Саме, власне, картярські ігри дали клубу змогу в тисяча дев'ятсот тринадцятому році спорудити нове приміщення театру.
Валентин додає, під час Першої світової війни у будівлі відкрили шпиталь, згодом там був англійський клуб, а з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року – будинок Червоної армії. Ним він не залишався до двадцять першого століття. вісімдесятивосьмирічний дніпрянин Валерій згадує, як у молодості відвідував цей клуб. Тоді він мав назву «Будинок офіцерів».
Тогда, в то время, значит, с ребятами заходили мы туда, к ним, это, сидели, там показывали, и кино привозили, и ребята все. То есть это был дом офицеров именно, тех, которые служили.
Там были какие-то клубы, какие-то кружки, нет?
Нет, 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 никаких, никаких, только для офицеров.
Для детей ничего не было? Только для офицеров.
За даними сайту «Прозоро», будинок клубу перебував у власності Приватбанку до двадцять третього року, коли будівлю продали на аукціоні за десять мільйонів гривень компанії «Промтенс». Їм він належить і досі. Будинок Померанцева – закинута історична будівля у самому центрі міста. За словами краєзнавця Олександра Волока, вона була побудована у тисяча вісімсот вісімдесятому році як дохідний будинок. Проте зараз від неї лише фасадна частина.
Взагалі ця будівля, вона неймовірно відрізняється від навколишньої забудови. Якщо придивитись, тут будинки два поверхи, ну тут, тут надбудова, тут три поверхи, а ця майже п'ятиповерхова, то ж там ще й цокольний поверх. Вона видна на дореволюційних світлинах, навіть з проспекту її було видно.
Це пам'ятка архітектури, але її архітектор невідомий, каже Олександр Волок. Додає, його побудували для здачі квартир в оренду. У радянську епоху він був житловим, але двадцять шість років тому тут сталася пожежа. Обвалився дах та згоріло перекриття. З того моменту різні власники планували реконструкцію. Останньою була компанія «Ермітаж». У дві тисячі вісімнадцятому році вони пообіцяли побудувати тут офісний комплекс. Суспільне звернулося до компанії, проте там наші запити проігнорували.
Було декілька проєктів відновлення. Ну, кожен новий власник робив проєкт, потім розумів, що скільки йому це вийде, а потім казав ні, дякую.
Дніпрянка Вікторія працює неподалік будинку Померанцева. Проходить тут ледь не щодня. Каже, обурена, що історична будівля у самому центрі міста перебуває у занедбаному стані.
Це ж наша історія. І, до речі, це дуже цікава архітектура, тому що зараз архітектура, вона більш така обіднена, насправді, за своїми ізисками. А тут навіть такі дуже ізискані вікна. Тут можна було би зберегти фасад і ззаді там зробити якийсь торговий центр, торгівельний чи, наприклад, офісна будівля.
Це дуже погано. Треба її прибрати і створити щось гарне, щоб приємно було дивитися і радувало очі.
Ще одна будівля у центрі Дніпра – літній театр. Дніпряни називають його серцем парку імені Лазаря Глоби. З дві тисячі двадцять першого він об'єкт культурної спадщини. Будівлю побудували за проєктом місцевого архітектора Олега Петрова у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Театр малювали на листівках та сувенірних магнітах. Вона стала одним з символів міста, каже історик Максим Кавун. Проте зараз споруда руйнується. Уже понад двадцять років театр не працює.
Оця будівля, вона була абсолютно не звичною для радянської архітектури. От, деякі аналітики його порівняють з Сиднейською оперою за обрисами, яка з'явилася дещо пізніше.
Максим Кавун розповідає, на відміну від інших будівель архітектора, цю побудували в стилі бруталізм. Театр має незвичну форму і за задумом Олега Петрова повинен символізувати великого білого лебедя в водах озера.
Її прикрашають ще кілька барельєфів скульптурних. Це пам'ятки сімдесятих років, теж відомих наших скульпторів. От. Ну, тобто, на мій погляд, вона є пам'яткою доби і заслуговує на збереження. Я можу сказати, що такого літнього театру, ну, аналогу в Україні немає.
Разом з дитиною парком прогулюється Наталія. Жінка каже, вистави у літньому театрі вона не відвідувала, проте чула багато історій від своєї мами.
Вистави були, дискотеки були, вечірки для більш літніх, мабуть, я не знаю, може, і для молоді була. Ну, думаю, думаю, було щось таке. Потім діточки тут якісь вистави показували. Було б гарно, якби його реставрували, бо парк дуже гарний, він красивий, це, це історична пам'ятка.
З двохтисячного року літній театр закинутий, розповідає Максим Кавун. Суспільне звернулось до міськради з питанням, яка подальша доля будівлі.
Будівля літнього театру перебуває в стані, непридатному до експлуатації. Перед початком повномасштабної війни планувалась реконструкція будівлі театру разом із усією територією парку Глоби. Зараз, зважаючи на чинний воєнний стан в Україні, подальші плани щодо реконструкції цієї будівлі поставлені на паузу.
Один з найбільш впізнаваних символів Дніпра – тридцятидвоповерховий готель «Парус». На зведення радянського хмарочоса заввишки понад сто метрів витратили два десятиліття. Проте його так і не добудували. Ідея створити масштабну будівлю символ міста виникла на початку сімдесятих років минулого століття, каже історик Максим Кавун. Додає, підтримав це особисто генсек ес ер ес ер Брежнєв.
Ідея цікава, і її, значить, так трансформували під готель. Ну, чому готель? Тоді, незважаючи на те, що місто мало закритий статус для іноземців, але дуже інтенсивно розвивався туризм, в тому числі річковий.
Проєкт готелю з'явився у сімдесят другому. Керував будівництвом архітектор Володимир Зуєв. Планувалося, що споруда матиме двадцять вісім поверхів, там буде дев'ятсот дев'яносто шість номерів. На території хотіли побудувати власний кінотеатр та ресторан.
Вона стоїть на півострові, спеціально намитому на течії Дніпра. Тобто це була спеціальна робота. Її почали будувати в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Будівництво розпочали у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. За три роки звели каркас, а запустити роботу закладу планували за чотири роки. Коли до остаточного завершення робіт залишалося менш ніж півроку, темпи будівництва значно сповільнились, розповідає Максим Кавун.
Коли прийшов до влади Михайло Горбачов, він е, був в певній опозиції до Дніпропетровської групи, і існує теж легенда, що він заборонив це будівництво.
Максим розповідає, остаточне будівництво зупинилося у дев'яносто п'ятому році. За десять років хмарочос продали компанії «Ромбус Приват» за чотири мільйони доларів. За умовами контракту нові власники повинні були добудувати готель до дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте цього так і не сталося. І у дві тисячі двадцять першому році «Парус» повернули у власність міста. Як повідомили Суспільному у міськраді, готель планують зносити.
Було досягнуто попередніх домовленостей з проєктними та підрядними організаціями щодо реалізації відповідних заходів. Проте у зв'язку із початком повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України фінансування проєкту на цей час не розпочато. Дії щодо знесення не здійснювалися.
Місцева Ольга живе навпроти готелю, тож як його зводили, каже, бачила буквально з вікна. Шкодує, що будівництво «Паруса» так і не закінчили.
Як строїли, було дуже хорошо. І пляж тут був, і парус строїли. Не знаю.
А ви кажете, пляж, це ви ходили на нього?
Да, да, з внуком ходила, а внуку вже сорок два роки. <laughs>
А, ну, чим вам так подобався цей пляж? Тут багато таких купальних місць, чому саме там?
Тож далеко. А це рядом перейшов, і тут всі купалися, тут все було хорошо.
Ну, з часом, да, перетворився на символ міста, да. Та зараз не на часі її зносити, є, є інші питання.
А отак після війни, як думаєте, що з ним зробили?
Ну, після війни, да, ну а на, на, навіщо її тут стояти? Я, я вважаю, що тут треба, ну, планувати цю місцевість та щось забудовувати інше.
А це ще одна закинута будівля у центрі міста, типова офісна споруда сімдесятих. За словами історика Максима Кавуна, вона не має історичної цінності.
Почалися деформації, тобто, по суті, ми маємо там зображення.
Додає, будівля почала руйнуватися у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли у Дніпрі зводили метро.
Ми маємо таку містобудівну помилку величиною цілий квартал. І ця будівля, вона дуже швидко почала просідати. На жаль, вона не стоїть на місці, вона просувається далі. Значить, її треба демонтовувати, на мій погляд. Вона залишилась таким курйозом.
За даними сайту «Прозоро», її власниками є підприємство «Дніпропетровськ Автотранссервіс». З квітня двадцять третього побудова виставлена на аукціон. Місцева жителька Інна каже, закинутим будівлям не місце у центрі міста, поруч з історичними будівлями.
Я думаю, що її треба знести вже, вона ніяк не вписується в архітектуру даного місця. Знести і побудувати щось більш підходяще.
Суспільне звернулося до міськради Дніпра з питанням, яка доля цих та інших будівель культурної спадщини. Там повідомили, що через повномасштабне вторгнення армії Р Ф не можуть утримувати пам'ятки в належному стані.
Основні зусилля спрямовані на підтримку та відновлення об'єктів культурної спадщини, які постраждали внаслідок обстрілів міста збройними силами Російської Федерації.
У міськраді додали, на державному обліку перебувають двісті двадцять сім архітектурних об'єктів, вісімнадцять пам'яток національного та сто двадцять вісім місцевого значення. Більшість будівель, за словами історика Максима Кавуна, перебувають у занедбаному стані без належного догляду. Деякі перетворились на місця зібрань неформальних компаній та прихисток для безпритульних.